Так, ну що ж, доброго дня, шановне панство. Стартує матч відповідь третього початкового розіграшу України по футзалу. Ми переходимо потроху до складів команд. Команда «ТАЙР Експерт», місто Одеса. Моторний Олексій, граючий тренер номер 13, Божінський Олександр номер 7, Дрозд Дмитро 23. Як можна сказати, що вік бере своє. Так, і підтискає доволі таки непоганий пресинг. І перший сейв. Неначе готовий. Ой-ой-ой, Божінський! Непогано. Матвієнко на виході кулаком. Треба відіграватись і піднімається воротар. Воротар гостей, гарний удар. І ще один сейв від Матвієнка. Останнього захисника. О, Моторний. Фолять на ньому, але дають продовжувати грати на дальню стійку. Колінс не зміг її замкнути. Від Тайр Експерта. Але поки що вся ця активність, вона нічого не призводить. Але тут зараз виходить Моторний. Намагався перекинути голкіпера, але, на жаль, разом з ним скатиться правильно. Дуже непогано, до речі. Ой-ой-ой, закидання! Не виходить Матвієнко. Силова боротьба, але все ж таки на дальню не вийшло прострілити у палиці. Але продовжується атака, закидання на палицю і знову, якого я навіть, якщо чесно, сьогодні і не бачу. Так, закидання на дальню стійку. Одна із небагатьох атак, і вона закінчується обрізкою. Просто на дальню. Дрозд, Дрозд, дев'яточка! Розмочує рахунок Дмитро Дрозд. Перший гол, сьома хвилина, ТАЙР Експерт попереду. Забарився в нас 11-й номер. Це, якщо я не помиляюсь, був Близнюк Артем. Так, вийшов. Так, просить 5, пішло блокування. Дальня стійка, простріл, перекусує. Перекусує Владислав м'яч, одразу пішла контратака, 23-й номер. Простріл на дальню не виходить. Владислав одразу ж водиться на Олексія Моторного. Моторний коротко з Япарамою. Япарама, дальня стійка. А Ткаченко прибирає ліворуч, перекидання над голкіпером м'яч проміж ніг пробиває, але не влучає ворота. Едуард Ткаченко. Так, чекають, поки всі доєднаються до атаки. На дальню! Що ж таке? Жінський, отут ледь не обрізається. Без фолу, до речі, нав'язується боротьба. На жаль, не вийшло. Так, Златов, коротка стінка з Дроздом. Саме цей дует організував перший забитий гол. Далі простріл на дальню. І який шикарний сейв. Владислав, що ж ти робиш? Дивимось, ставить своїх польових футзалістів голкіпер. Удар прямий! Вирішили не відкатувати під п'ятку. І другий гол одеської команди забиває граючий тренер Олексій Моторний, подвоюючи тим самим перевагу одеської команди. В цій ситуації Ткаченко, ой-ой-ой, обрізається Ткаченко, Моторний не зміг вибороти м'яч і дуже неприємний рикошет. Може принести якийсь цікавий небезпечний момент добивання. Ой, куди пішов Матвієнко, не зміг приборкати м'яч. Гризаються, да, вони намагаються все ж таки Нав'язувати боротьбу своїм більш досвідченішим опонентам. Матвієнко непогано. Пішла атака від воротаря одеситів. Божинський, дальня стійка, замикати! <laughs> Ну, майже першими четвірками, да, тут тільки один гравець другої ланки у львів'ян. Божинський, яке забігання, але, на жаль, не робоча нога. Ну, атака голкіпера, коли він перший на м'ячі, це все ж таки порушення правил, мені більш здається, а не вільний удар. Коротко розігрують, Япарама! Божинський забиває третій м'яч команди ТАЙР Експерт. Рахунок 3-0 і перевага по сумі двох матчів у одеситів доходить вже до двохзначної поділки. Ну, з доволі таки швидкого м'яча. Так. Ой-ой-ой, замкнути дальню! Златов непогано грає цей канал YouTube, тому там буде звук нормальний. Так, тим часом атака львів'ян, черговий сейф від Матвієнко. Цей, скажімо так, тактичний задум використовують, не більш за те. Тим часом два дотики не можна. Це вільний удар, але Нєдєлєв скористався оцією невеличкою панікою останніх рубежів оборони команди NIT. І, можливо, через те, що не настільки вже й впевнено грають. Чекати своїх товаришів по команді. Знов награється Дрозд, зараз опинившись останнім польовим. Ой, Нєдєлєв непогано з Дроздом. Дрозд на 6 метрів, але все ж таки це задум шиномонтажників. І одразу ж інший капітан розгляє атаку. Непогано. Випустив м'яч. Заносій, вибачте, будь ласка, там наголос трошки інакше. Божинський не встигає, на жаль, перекрити цей простір. І 22-й номер Кузик Дем'ян все-таки розпечатує, да, ворота Одеського ТАЙР Експерта. 4-1. Активними діями Божинський продирається по правому фланзі. 22 номер дуже небезпечно грає з Япарамою. Япарама! Ой, я побачив, що... Так, аут. Закидання, діагональ доволі таки непогане. Просто забули 23-го номера і вбиває. Просто цвяхом у ближній кут. Бондар Максим, другий гол для своєї команди. Якось, знаєте, як то кажуть, занадто то й просто. Да, от як от коти народжуються, так само просто цей гол. Я, звісно, оце от, як то кажуть, дійсно наврочив. Я привітав одеситів з виходом далі, але... Ну, вони точно проходять далі, але цей матч ще треба виграти. Звісно, ще треба виграти. Палиця тим часом. Тут такий 5-2 в користь Тайр Експерта. Що ж, пані та панове, вітаю обидві команди. Всі вони великі молодці. Побачимось в наступному раунді з командою Тайр Експерт.